Всім привіт! З вами знову Макс. Сьогодні я вам розповім про таку рослину, як бамбук. Камиш. Як він ще називається? Точніше, бамбук. У нас називається бамбук. В дитинстві колись ми робили стріли з цього, з тої рослини підпалювали оцей фітіль. А ще в цього бамбука є назва, я думаю, що це є правильна назва, рогоза. З цієї штуки, самого вершечка. О, зараз ми його зламаємо. Ось він, вершечок. З нього дуже класно і легко розпалити багаття. Тобто це сімена. Отак. Він уже, бачу, перестояв зиму, висушився. І горить він капець як. Потім ми його підпалимо. Тому оцей кусочок ми лишимо на потім. А тепер вам покажу його гастрономічні властивості. Що можна споживати до їжі в даної рослини. В першу чергу це листя. Ну не ті листя зелені, бо вони вже і не смачні, і ніякі. А ті, що, точніше, на яких не попадало взагалі сонце, тобто молоденькі, молодесенькі. Що ми робимо? Отак. Ідемо до корня. О, отут уже можна їсти. А ми зараз знайдемо самий цимис. Отак. О. О, от воно. А ну. Цілком їстивно. На смак нагадує мені пекінську капусту. От реально. Але просто пекінська капуста, вона така більш хрустить, а це таке м'яке капець. Тут дуже багато клітчатки.
Взагалі, вітамін номер один. Я якраз голодний і трошки змучився. От подивимося в кінці ролика, який я буду. Я чую, мене вже бодрить. І то ще не все. Що можна їсти з бамбука? Це корні. Зараз ми дійдемо до корнів. Тут уже почалось таке трохи болото. Ну, будемо шукати корні, бляха-муха. Знаєте, інколи, коли голодний, то, йо-майо, все знайдеш. О! Щось є. Так, то у нас що? То у нас якраз корінь. Вот вони. Корінчики. Так, візьмемо один такий кусок. Зараз попробуємо знайти, бо то такий якийсь трохи старий кусок. Попробуємо знайти молодий. О, тут, напевно, ще старіший. Так. Як то кажеться, коли голодний, бляха-муха, ти не тільки в такій землі будеш копатись. Так, де ж ти? Ага. Так. Ні, не то. Ого, а тут що у нас? Во. Так. Так. А ну ще отой. Щоб я зараз якусь тут нутрію не вирвав, блін. Хочу знайти такий білий корінець. Ага, от вони всі. Тут воно як росте. Від бамбука до бамбука. О, ще щось таке цікаве. Ладно. Ідемо зараз помиємо. Подивимося, що ми тут назбирали. Так, раз. О, маємо корні.
Отак. Цілком їстивна річ. Бляха-муха. Ось, до речі, там лебеді плавають дві штуки. Коротше, ліземо в воду. Не знаю, яка тут глибина, бляха-муха. Йопсель-мопсель. А хоча нащо лізти, можна і тут помити. Отак. Зараз візьмемо, помиємо. Це все діло. Все-таки залізу. Блін, ай! Я думав, тут глибина зараз буде по шию. Але тут нормально. Ладно. От, ото все треба помити. Руки помити. Ось так помили. О, отаке біленьке. А ну. Красота. Корінь, до речі, самий смачний. Просто бомба. Він взагалі такий трошки солодкуватий. І дуже ніжний, м'ягенький. Це якраз клітчатка, крохмал, углеводи. Тобто воно дає енергію. Звичайно, ти його з'їв, навіть той цілий корінь, через годину будеш знов голодний, тому що воно все зразу йде в енергію. Воно не йде там, допустим, в какашку, там, туди-сюди. Тому що от взяти м'ясо. М'ясо, воно, в принципі, корисне, якщо їсти його по чуть-чуть. Тому що якщо з'їш його дуже багато, то від нього, ну, щоб його перетравити організму, йому треба стільки сили затратити, що просто капець. Просто візьміть себе, згадайте десь на пікніку, на шашликах. От коли, наприклад, там якісь там сабантуй туди-сюди, тобто, о, накидуєтесь, накидуєтесь. Особливо, коротше, коли якесь весілля чи день народження, коли там якийсь тамада, ей, наливайте, гей, наливайте, і, блін, ти не встиг ще то переробити, блін.
Ти випив, закусив, ти м'ясом шашлик, ти ням-ням-ням-ням, випив м'ясо, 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 м'ясо. І що? Желудок наповнюється, організм просто в шокі. Він не може це перетравити, тому ти починаєш залипати. Ну, в тебе сили втрачаються, язик заплітається. Ну, коротше, блін, і потім дехто взагалі в салаті засипає. Це все говорить про те, що м'ясо дуже важко перетравлюється. Чому, наприклад, навіть якщо ви десь там на якійсь гулянці, там туди-сюди, то ліпше десь якоюсь зеленю закусувати. Там лімончики, там фруктики, овочі, там туди-сюди, щось таке легеньке. Чуть-чуть м'яска. Не, блін, три куска шашлика або такий здоровенний стейк, бляха-муха. <laughs> Один кусочок шашлика. Ну, якось так. Я завжди і всім казав, і буду далі говорити. Декому взагалі не доходить. Про що я хочу завжди сказати, що жадність фраєра губить. Не треба отого, отого, не треба отого. Ну, не з'їж, блін. Менше вкусиш, скорше лигнеш. <laughs> Ну, якось так. Бачите, яка вітамінка? Як то кажеться, свіжий воздух укріпляє організм. Отак. О, дійшов я до таких ниток. До речі, в наступному відео я вам покажу, як з бамбука ще можна зробити нитку. Але тут треба знайти старіший бамбук. Там всі молоденькі. Але тут є шнурок. Во він. Зараз подивимося. Може, ми ще сьогодні це і зробимо. Стоп. От воно. Ага, є. Так, один є. Добре, то хай лебеді їдять. І тут є. О, отут є взагалі класний. Це теж можна їсти. До речі, отакий старий корінь. Я колись пробував робити. Дуже класно запікати в вогні. Ну, тобто, як не в вогні? На таких мінімальних вуглях. Нагадує смак картоплі. От реально. Просто. Колись я все-таки зніму, я завжди казав, там от мої знайомі знають, такі ще самі старі підписники, я казав, що, коротше, я поїду десь на місяць в Карпати, коли буде у мене можливість. І фінансова, і взагалі так. Без нічого, взагалі, без солі навіть, ну просто без нічого. Тобто і покажу, що можна це зробити, можна вижити. О, от воно. Ота серединка. Це, до речі, теж тут дуже багато вітамінів, тому що воно вже настоялося. Зараз вам розкажу про це. Ще так, ото візьмемо з собою. Ні, то не дуже, то ще сире. Оце добре. О, так.
О! Оце якраз на нитку класно. Нитку ж робили з різних речей. Із ліна, із коноплі, із бамбука, із кропиви навіть нитку робили. Трошки історію читайте, люди добрі. Отак. А ну. О. Оту штукенцію ми візьмемо. І звідси, як то кажеться, висусимо сок. Всі вітаміни. Але щоб зробити, наприклад, нитку, то не потрібно це жувати. Тобто так, легенько-легенько висасувати сок. Хоча звідси навіть вже не треба. Я таку знайшов, що і не треба. О, це взагалі бомбічна штука. Ми її просто помиємо. О! Значить, в цьому відео ми ще зараз сплетемо нитку. А нитка для чого потрібна, наприклад, десь там в джунглях, чи навіть в Карпатах, чи десь. Для чого? Щоб поставити якийсь сілок. Отою ниткою навіть, наприклад, можна зашити рану. Рибу можна зловити. О, просто шикарна штука. Все, то ми беремо, помили, вилазимо. Бамбук. Яка рослина? З одної рослини стільки цікавих речей. Це я вам скажу в кінці відео. Що і скільки можна зробити з даної рослини. Так, ось це наш камиш. Зараз вам покажу, які тут ниточки. І будемо робити шнурівку. Ось такі тоненькі. Я отак забираю то все. Бачите, яка тоненька нитка? Надіюсь, камера це побачить. І тепер рветься. Дуже слабенька. Що нам треба зробити? З тих тоненьких ниточок треба зробити, ну, шнурівку, дратва чи як там, таку більш-менш міцну. Зараз ми будемо її робити. Ось так. Беремо, очищаємо і складаємо. Отак, сюди будемо складати.
Ох. Коротше, сюди. Бо то взагалі-то було би добре то все пережувати, ну, типа, висосати сок. Але то робиться, коли йдеш десь по лісі, по джунглях. А зараз ми просто відео знімаємо. Ось оці нитки, волокна. Добре, зараз я їх трошки заготовлю. З того всього я зробив собі отакий жмут, але з того всього зробити треба сильну нитку. Можна зробити ще грубішу, можна зробити взагалі хоч як палець. Канат можна зробити. Що ми робимо? Беремо, витягуємо один шнурочок. Беремо, витягуємо другий шнурочок. Ну, візьмемо ще третій. То буде ще ліпше. Отак. Головне, щоб було все рівненько. Отак. Все, вирівнюємо. Дивимося, кінчики у нас. От. Все. Всі рівненькі, чистенькі. Що ми робимо? Робимо скруточку. Отак, показую. Отак. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Пішла скруточка. Все, беремо її в руку. Так. Бляха-муха. О! О, ставимо на коліно і отак ладошечкою підкручуємо. Точніше, крутимо її. А тими пальцями підкручуємо в ту саму сторону. Раз. Є. Знов переставляємо. Так. Знов крутимо. А тут підкручуємо. Ух ти. Є. Тепер далі.
І отак далі йдемо. Оп. Підкручуємо. І плетемо косичку. Карпатську косичку природню. Крутимо отак, от ладошкою. Тут підкручуємо. Підкручуємо так, щоб були класні завитки. Все. Так, далі. Знову. Оп. Підкручуємо. Тепер дивіться, вже яка довжина. У мене тут закінчується вже. Ось. У мене всі вони більш-менш рівні якось вийшли. Сам не знаю, як то так в мене вийшло. Всі майже рівні волокна. Щоб її продовжити, що ми робимо? Так, стоп, ставимо. Зараз ми її будемо продовжувати. Так. Беремо ще один шнурочок. Вже який там попадається. Отак само ставимо сюди. Отак. Ой. Ставимо. Отак. Беремо один трошки підкручуємо. І другий трошки підкручуємо. Все. І знову починаємо. Раз. Так, трошки більше. Раз. Підкрутили. Два. Підкрутили. І знову йдемо. Підкрутили. Тепер далі продовжуємо, бо тут закінчується в мене один. От десь сантиметр або два закінчується, хоч якийсь. Треба підставляти інший. Отак. Знову беремо. Поставили. Трошки. Раз, два. Отак, підкрутили. Просто краса. Отак, раз, раз. Знову тепер робимо раз. Підкрутили. Раз. І так до безкінечності. Все. Шнурівку ми маємо. Отакою вже шнурівкою можна зловити рибу. Можна навіть сілок на якусь куропатку поставити.
Щоб рану зашити, можна і таким зашити. Ну, то ремба перша кров, звісно, буде. А ліпше зробити з двох шнурочків. З двох шнурочків, я думаю, більше, ніж достатньо. Бо тут воно товщину має, не знаю, 0,5 мм. Та де 0,3 мм. І тепер міцність яка. То вже я нормально потягнув. От так. Рибу зловити можна легонько. І це вона сира. А якщо її висушити, вона буде ще міцніша. Маєте тобі скільки корисних моментів. Зараз підведемо підсумки. Це, бачите, не тільки забавка для дітей. Луки, стріли і, як ми в дитинстві любили. Це і магія, вогонь. Але це свіжий камиш. Він так сильно горіти не буде. Він має перестояти зиму, файно помокнути, висушитись, бо то свіжак, то якраз семена, вони не будуть так горіти. Але все рівно горять. Навіть такий горить. Отак. Ох, який клас взагалі! А ну, зробимо дитячий прикол. Клас. <laughs> Ладно. Насправді, в камиша стільки властивостей, я просто сам в шокі. То все просто детський лепет. Але на рахунок гастрономічної точки зору, це, не знаю, просто річ виживання номер один. Тому що, бачите, можна їсти саме листя у корня, можна їсти кореневища. Тобто ті старі такі можна запікати, молоді їсти зразу. Бо тому що ті старі, вони такі жилісті, ви бачили, з чого нитки я робив. І вже на кінцевий результат, що можна зробити? Нитку. Нитку зробити. А нитка в Карпатах, тоненька нитка, це, ну, на вагу золота в екстрених ситуаціях. А тут навіть не нитку можна зробити, можна цілий шнурок зробити. Так що, щастя, здоров'я, много літа. До нових відосів.